Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело» іменем нашого Спасителя, слава Ісусу Христу! Ось ми підходимо до закінчення січня місяця, місяць, який наповнений такими важливими, повчальними, вікопомними біблійними подіями, які мають пряме і безпосереднє відношення до кожної людини на землі. Особливо, якщо ми пам'ятаємо тему нашої минулої зустрічі у час святкування Хрещення Господнього, і акцент полягав у тому, що ця подія мала два домінуючі фактори. Перше, що сам Отець Небесний Бог Всесильний сповістив присутнім там, біля Йордану, що Ісус, який прийшов із Галилеї, з Назарету, з Вифлеєму, це не просто якийсь персональний чудотворець, а це сущий Бог, в якому Отець Небесний заклав усю програму спасіння і визволення роду людського від влади диявола, тобто божественність Спасителя Ісуса Христа. Другий фактор – це масове богоявлення у тисячах людей. Тобто численні люди різні, іноземці, чиновники, прості селяни, робітники, були охоплені одною тільки думою: з нами щось неладно. В нашому житті є якісь суттєві дефекти. Нам треба звільнитися від нашої порочної природи гріховної. Це вступ був до Нового Завіту нашого Спасителя Ісуса Христа нової ери. Зауважмо, без людського фактора ніхто цих людей не організовував, ніхто їм нічого не обіцяв, ніхто їх не кликав. Написано, вони виходили масово до берегів Йордану, слухаючи далеко не улесливі слова проповіді Іоанна Хрестителя, і каялися, звільнялися від своїх гріхів. І тому наш Спаситель сказав, Ілля ще раз прийде. Тобто це явище, яке було за Йоанна Хрестителя, пробудження, масове пробудження людей, які ще донині в темряві гріховній, почнеться з самих же людей. Люди привикли шукати щось чудесне осторонь себе. Можуть бити ноги свої, томити, важкими дорогами йти, щоб десь зустрітися з якимось чудом, і часто з фальшивим. А Господь прийшов для того, щоб чудо Божого, Божої присутності виявити в кожній людині. Пам'ятаймо, що день приходу Христа на землю це не був день великий і страшний, це був день радості, утіхи, звільнення і всіляких гараздів. Як буде виглядати час другого приходу Христа на землю? Ось Малахія, пророк, сповіщає останні два тексти його четвертого розділу. Господь заявляє: ось я пошлю до вас пророка Іллю перед настанням Дня Господнього, Дня великого і страшного. І прихилить він серця батьків до дітей, і серця дітей до батьків їхніх, щоб я, прийшовши, не покарав землю прокляттям. Так закінчиться Старий Завіт. День великий і страшний.
На початку цього розділу є розшифрування. Послухаймо, як буде виглядати прихід Христа, щоби забрати церкву свою вірну. Бо ось настане день, що палає немов піч, тоді всі горді і безбожні будуть немов солома, і спалить їх той день, що настане, так що не залишить з них ні кореня, ні галуздя. Це для грішного людства, а ось для праведних. А для вас, що боїтеся імені Мого, зійде сонце правди і оздоровлення в проміннях Його, і ви вийдете, підскакуючи, немов випасені телята. Як бачимо, що людство добровільно вибирає собі, з чим воно зустріне оцей славний день. Славний день для людей, які дозволили Богоявленню відбутися в них. Ще раз підкреслюю, Христос попередив, будуть вас обманювати, Царство Боже всередині у вас є. Але прийде час, коли будуть вам говорити, ось там Христос, або там, там чудо появилося, або там та чи інша ознака. Не ходіть, не ганяйтеся. Тому що День Господній, ми вже це чули, як блискавка прийде, яку видно вмить від сходу до заходу на небозводі. Тому сьогодні так важливо навіть порівняти, любі брати і сестри, порівняти наш час і час, коли прийшов Йоанн перед приходом Христа першим. Порівняймо окупацію римську із, із російською нашою сучасною. Ми знаємо, що римські окупанти завжди відносилися до окупованого ізраїльського народу досить терпеливо і толерантно. На суді Христовому апостолів завжди римські чиновники були більш, значно більш прихильні і толерантні до ідеї християнської, ніж боговідступники євреї.
Порівняймо сьогоднішню агресію, скільки ненависті, скільки жахливої злоби і бажання проливати і ще раз проливати кров своїх же, як то кажуть, етнічних братів і сестер. А це говорить, що час запаморочення і знехтування богоявлення в людей є знівечений, і тому такі жахливі наслідки. І тому все це нас спонукає розбудитися так, як розбудилися тисячі людей, ідучи до Йордану і раз назавжди звільняючись від гріховної залежності. Нехай Господь нам в цьому допомагає. Ось ми говоримо про особливі, особливу подію, особливе явище перед другим приходом Спасителя за церквою. Вже на землю Він не прийде, згідно апостола Павла, його послання до Солунян першого, ми будемо вмить ока підхоплені на хмарах назустріч Господу, і так завжди будемо.
Що повинно відбуватися тут, у нашому земному людському середовищі? Ще раз нагадуємо оці слова пророка Малахії, другу частину, шостий текст четвертого розділу. Він, тобто могутня проповідь Євангелії, яка буде відбуватися всередині кожної людини. Кожна людина буде відчувати Божу присутність, я маю на увазі ті, які прокинуться духовно, в яких сумління прокинеться і переорієнтується на вічні цінності Господні, і відірветься людина від марнотного свого світогляду. Він прихилить серця батьків до дітей і серця дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не покарав землю прокляттям. У цих словах є особливий, звичайно, сумний акцент, що одним із край негативних явищ нашого часу є якийсь незримий водорозділ між поколіннями. Здається, діти виростають під нашою опікою, ми їх зрощуємо, годуємо, навчаємо, але вони захоплюються так глибоко новітніми віртуальними винаходами, що фактично їхня свідомість, їхнє серце, їхнє мислення входить у такі сфери, вони отримують собі якихось міфічних порадників, друзів, особливі захоплення. Зростає гордість у душах молодого покоління. І досвід попередників, досвід старшого покоління, страдальців за віру, тих, які прокладали дорогу для нашої вільної держави, для визволення з-під гніту різних поневолювачів, десь відходить на задній план. І тільки в присутності масового духовного пробудження в народі оця межа, ця прірва буде ліквідовуватися. Молоде покоління знову повернеться до авторитету і досвіду старшого покоління. Не буде зневаги, не буде визначення, що я знаю все, а ви, старші люди, віджили і ви вже нічого не знаєте.
Але, звичайно, ми мусимо глибоко усвідомлювати, що цей час вимагає від нас, від кожної пересічної людини, глибокого перегляду свого життя. Ми розуміємо, що покаяння не може бути ритуалом, не може бути церковним приписом, так як людина не може жити без їжі, води, нормального сну, так людина не може жити, коли вона живе в атмосфері облудних своїх уяв. Навіть якщо вона досягає якоїсь високої авторитетності. Ми знаємо епізод, описаний у дев'ятнадцятому розділі книги Дій святих апостолів. Написано: могутньо ріс авторитет Божого Слова. Там багато було чарівників. Це була цитадель чарівництва і виготовлення ідолів Артеміди Ефеської. І написано, під дією Духа Святого чарівники зносили свої чарівничі книги, визнавали свою гріховність і демонстративно спалювали на Майдані. Звичайно, ми мусимо розуміти, що ім'я Господнє і жертва Христова принесена не для того, щоб це ім'я було зганьблене. Інколи здається, що настільки гріховні нахили людей переважили всяку моральність, що тут Христос уже в програші. Але ми звернімося до книги пророка Ісаїї. Господь сповіщає, що жертва Христова досягне свого апогею у духовному визволенні людей, які її оцінять достойно. І вірну Христову церкву, незрадливу, Господь зображає як високу недосяжну гору. Слухаймо другий розділ Ісаїї. Читаю з одинадцятого текста.
Поникнуть горді погляди мужів, і піднесені голови людей будуть принижені. Один Господь буде високим того часу, бо день Господа Вседержителя прийде на все горде і зарозуміле, і на все, що високо несеться, і все воно буде понижене. Читаємо заключні слова. Бо день Господній, як кедри високі ливанські вгору себе підносять, на всіх, що як дуби башанські, на всі високі гори і на узгір'я, і на кожну високу башту, і на всякий мур міцний, і на кораблі таршиські, і так далі. І ось заключні слова. І повалиться величність мужів, гординя людська нагнеться, один тільки Господь буде високий в той день, а всі ідоли щезнуть. Це той час, про який сповіщає цей же пророк Ісаїя, говорячи про голгофське страждання, мученицьку смерть Спасителя. Здається, що повний програш. Ми відвертали обличчя Його від, свої від Нього. Ми вважали, що це Бог його покарав. Він на людину навіть не був подібний. Так було спотворене обличчя Його. Але ми читаємо в кінці: Він здивує численні народи, і царі земні закриють уста свої перед ним, бо побачать таке, що не повірили би, якщо би їм про це наперед говорили. Жертва Христова ніколи не пропаде даремно. І церква Його вірна, як тут написано у тому другому розділі, як висока гора, і народи зрозуміють помилковість свою і скажуть: підемо до гори Господньої, і Він навчить нас своїх заповідей, аби тільки не запізнитися, аби тільки не впасти в полон свого власного імені.
Тому що лютий ворог сатана найбільшою уязвимою зброєю користується тим, коли він в людині створює його егоцентризм, своє ім'я. А це ім'я Антихриста. Христос сказав: я прийшов в ім'я Отця, ви мене не приймаєте, а інший прийде в своє ім'я, то приймете. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Отця не бажаєте? Нехай же слава Господня повернеться у наше серце, в нашу поведінку, в наш рідний край. І цей рік нехай стане роком не тільки перемоги над агресором, але великого, небувалого духовного відродження нашого багатостраждального українського народу. Молімося про це, дорогі брати і сестри, українці, українки, а Бог обов'язково буде з нами у цьому аж до довершення Його великої програми спасіння і визволення нашого народу. Мушу прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!